Як переглядати, завантажувати та редагувати звіти про проекти на Ruijie Cloud? Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль на веб-сторінці та натисніть Логін. На головній сторінці виберіть проект. На сторінці проекту натисніть на Delivery Center, потім на Project Report. Скористайтеся колесом миші або смугою прокрутки, щоб переглянути іншу інформацію у звіті. Натисніть Edit, щоб змінити інформацію у звіті. На сторінці Edit змініть логотип, авторські права, час доставки, а також додайте опис та учасників. Натисніть Upload, щоб завантажити зображення. Змініть авторські права. Відредагуйте час доставки. Додайте опис проекту. Додайте інформацію про члена команди. У розділі списку пристроїв звіту є огляд і деталі пристроїв. Натисніть Information в списку пристроїв, щоб змінити опис. Або оберіть Add Device Overview для нового пристрою. Додайте інформацію про пристрої. Вручну доданий пристрій з'явиться у панелі пристроїв. Змініть масштаб топології, прокручуючи колесо миші або натискаючи знаки. Змініть орієнтацію топології тут. Завантажте топологію як зображення. Перегляньте налаштування Wired Network Planning, VLAN та Office Application. Клікніть Configure Smart Detection Immediately. На екрані Smart Detection Page. Натисніть Check Now. Система проведе діагностику. Після діагностики поверніться до звіту. Редагуйте звіт, натиснувши Edit. Результати діагностики видно в розділі Configuration Smart Detection Results. Якщо проєкт містить пристрій Ruijie Networks, налаштований за допомогою CLI, позначте, щоб додати конфігурації пристроїв до звіту в PDF як додаток. Поверніться вгору після редагування.
Клікніть Download, щоб отримати звіт про проект у PDF або Word. Коментуйте наше відео або пишіть нам на e-mail. Побачимось далі.